Доброго часу, друзі! Є чимало даних, що дозволяють припустити, що наш світ і все, що в ньому знаходиться, від сніжинок і листя дерев до електронів і комет, лише примарні картинки проекції, спроєктовані з певного рівня реальності, який знаходиться далеко за межами нашого звичайного світу, настільки далеко, що там зникають самі поняття часу і простору. Головними творцями цієї дивовижної ідеї є два видатні мислителя нашого часу – Девід Бом, професор Лондонського університету, улюблений учень Ейнштейна, один з найвидатніших спеціалістів у галузі квантової фізики, і Карл Прибрам, нейрофізіолог при Стенфордському університеті, автор книги «Мови мозку», класичної праці з нейропсихології. Працюючи в різних галузях науки, Бом і Прибрам дійшли до подібних висновків. Бом став прихильником голографічної теорії Всесвіту після розочарування у загальноприйнятих теоріях, нездатних дати задовільного пояснення явищ квантової фізики. Прибрам переконався у справедливості цієї теорії після того, як зрозумів приблизно те саме щодо загальноприйнятої теорії діяльності мозку, яка так само не в змозі розкрити безліч нейрофізіологічних загадок. Однак після того, як Бом і Прибрам переконалися у справедливості голографічної теорії Всесвіту, вони побачили, що дана теорія здатна пролити світло на безліч інших загадок, що зустрічаються в природі. Наприклад, пояснити здатність вгадувати напрямок звуку тим, хто чує лише на одне вухо, або, скажімо, нашу здатність миттєво впізнавати знайоме обличчя після багатьох років, навіть якщо вигляд знайомого змінився до невпізнанності. Але найбільш вражаючим щодо голографічної моделі Всесвіту виявилося те, що вона раптом відкрила природу і механіку багатьох явищ, які раніше вислизали від пояснення, таких, наприклад, як телепатія, передбачення, містичне почуття єдності з Всесвітом і навіть психокінез, тобто здатність психіки переміщати фізичні об'єкти на відстані.
Все більше вчених переконуються в тому, що за допомогою голографічної моделі можна пояснити практично всі паранормальні явища та будь-який містичний досвід. Останніми роками ми є свідками значного розширення досліджень у цій галузі. Можна навести такі приклади. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в університеті Коннектикут доктор Кеннет Рінг за допомогою голографічної моделі дав тлумачення феномену клінічної смерті. Ринг, обраний президентом Міжнародної асоціації з вивчення явищ клінічної смерті, вважає, що подібний досвід та й сама смерть є не що інше, як переміщення свідомості людини з одного рівня голографічної реальності на інший. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році доктор Станіслав Гроф, директор Мерілендського психіатричного дослідницького центру і професор психіатрії медичного факультету університету Джона Гопкінса, опублікував книгу, в якій стверджує, що нинішні нейрофізіологічні моделі мозку неспроможні, і лише голографічна модель може пояснити такі факти, як виразні прояви архетипового досвіду чи колективного несвідомого, і навіть інші незвичайні феномени психіки, спостерігаємі під час змінених станів свідомості. На щорічних зборах Асоціації вивчення сновидінь, що проводяться у Вашингтоні, округ Колумбія, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році фізик Фред Алан Вольф представив доповідь, в якій стверджувалося, що за допомогою голографічної моделі можна пояснити так звані астральні проекції, сни, в яких сплячий бачить себе несплячим. Вольф вважає, що такі сни є, по суті, візитами до паралельних реальностей. Він упевнений, що голографічна модель дасть змогу розробити фізику свідомості, за допомогою якої можна буде почати досліджувати інші рівні існування. Доктор Девід Піт, фізик, співробітник університету Квінс, Канада, у своїй книзі «Міст між матерією і свідомістю», що вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, стверджує, що синхронізми, збіги, що відбуваються з незвичайною частотою і настільки суб'єктивно значущі, що вони не можуть бути результатом чистого випадку, знаходять пояснення за допомогою голографічної моделі. Піт вважає, що насправді такі збіги – ніщо інше, як проріхи в тканині реальності.
Синхронізми показують, що розумові процеси пов'язані з фізичним світом набагато тісніше, ніж передбачалося досі. Це лише деякі з разючих ідей. Багато з них свідомо спірні, та й сама голографічна модель дуже спірна і не приймається більшістю вчених. Проте, як ми побачимо, їх прихильниками є багато визначних мислителів, які вважають, що на сьогодні саме вона дає найбільш адекватну картину реальності. До того ж, голографічна модель отримала в деяких її аспектах дуже вражаючу експериментальну підтримку. У галузі нейрофізіології проведено численні дослідження, що підтверджують здогади Прибрама про голографічну природу пам'яті та сприйняття. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році дослідницьким колективом під керівництвом фізика Альона Аспекта з Інституту теоретичної та практичної оптики було проведено вирішальний експеримент, який продемонстрував очевидні голографічні властивості павутини елементарних частинок, з якої складається наш Всесвіт, тобто сама тканина реальності. Ще одне додаткове свідчення на користь голографічної теорії – існування паранормального. Це важливий аргумент, зважаючи на те, що за останні десятиліття накопичилася велика кількість фактів, що свідчать про неадекватність нинішнього розуміння реальності. Дійсно, ми судимо про реальність здебільшого зі шкільних курсів фізики, де світ представлений у вигляді такого набору твердих шматочків, незмінених за своєю природою об'єктів спостереження. Оскільки нові відкриття, особливо відкриття паранормальних явищ, не вписуються в жодну з загальноприйнятих наукових теорій, наука продовжує їх ігнорувати. Проте обсяг нових фактів настільки великий, що їх не можна просто не помічати. Наведу лише один приклад. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році фізик Роберт Джан і психолог Бренда Дюн, співробітники Прінстонського університету, заявили, що після десяти років завзятих експериментів, які проводилися в дослідницькій лабораторії з аномальних явищ, їм вдалося зібрати незаперечні докази того, що свідомість може психічно взаємодіяти з фізичною. Зокрема, Джан та Дюн виявили, що за допомогою розумової концентрації людина здатна впливати на роботу деяких видів машин. Це винятково важливе відкриття, яке не пояснює жодна з традиційних теорій реальності.
Але її можна пояснити за допомогою голографічної моделі. Крім того, слід згадати, що оскільки паранормальні явища не піддаються сучасним науковим теоріям, вони вимагають нового бачення Всесвіту, тобто нової наукової парадигми. До того ж, кількість паранормальних фактів, що підтверджують існування, неухильно зростає. Певна група вчених все ж таки не бажає ставитися до цієї теми всерйоз. І причиною такого скептичного ставлення до непізнаного є, швидше за все, те, що наука не вільна від забобонів. Немає нічого важчого, ніж змінити уявлення про непогрішність науки. За матеріалами книги «Голографічний всесвіт». На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був для вас цікавим. Щасти вам!